Слухай, а в тебе діти, онуки є?
Е.
Скільки онукам років?
Одному 8, другому 7.
Ага, ну ще маленькі. Ну от заберуть їхнього батька на війну до України.
Ну, да.
І не повернеться він. І що ці сироти будуть робити далі?
А у нас,
Будеш казати, що Путін красавчик, далі будеш казати? Чим ти думаєш? От чим ти думаєш?
ну, жопой, конечно же.
Ну, так, от тут я з тобою погоджуюсь.
Это, вот, если, вот я думаю так, если Украина скажет, да, ДНР это Россия, Запорожье это Россия, ЛНР это Россия, может быть, и война закончится, а?
Це да. Ні, я думаю, що, знаєш, треба от спочатку, щоб твій, я не знаю, хто той, в тебе син чи він зять, прийде спочатку самоваром повністю. Так, а потім ще й онуків таке саме, щоб участь була. А потім тобі дуже в тій Ленінграді, чи де там Санкт-Петербургу, тобі дуже буде потрібно, важливо, чи є ДНР в складі Росії, чи нема, коли ти будеш міняти памперси і збирати какашки після свого цього сина чи зятя, коли він прийде самоваром. От я тоді дуже на тебе подивлюсь. Ти будеш, певно, тобі дуже вплине прямо на твоє життя. Скажеш, все, я щасливий, добре, що він тепер самоваром став. 100%. Так от я кажу, тобі дуже буде, коли твоєму чи сину, чи зятю він стане самоваром, дуже буде потрібна Донецька область в складі Росії. Дуже треба?
Да.
Дуже треба, да, коли ти будеш памперси міняти, якщо памперси ще будуть на той час на Росії.
Да посмотрим еще.
От всреться він там, і тобі треба буде його помити, а ти думаєш, о, проте Донецька область Росії, да? Ну ти подумай.
Дончане враг.
Подумай, не треба на дончані. Я про тебе, що там дончані? Дончані.
Нет, я там не был ни разу.
Алкаш ти. Та звісно, що ти не був, там і ніколи не будеш.
Я
Тільки лізити
же дальнобойщик.
до України, до Донецька, Луганську йому область. Та не цікавий ти мені далі.